Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Скорпіони на період з двадцять четвертого по тридцяте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати своє запитання або побажання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Щастя, підкова, також домашній очаг, також ключик. Віднайдете вихід з якоїсь складної ситуації, котра у вас була. І ця ситуація закривається на замок. Ось він, замок. Далека дорога або підняття по кар'єрних сходах, підвищення в посаді, домашнє господарство, а також успіх по роботі і ось тут кохання. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, вже є розклади нових пасьянсів на місяць квітень для всіх знаків зодіака. Запрошую всіх, хто ще не подивився. Для того, щоб легше було складати плани на ваші події в квітні. Не забувайте про ретроградні планети до п'ятнадцятого квітня. Все важливе плануйте після. У нас з вами другий розклад для скорпіонів.
Якесь святкування у вас тут або застілля. Воно може бути пов'язане з коханням, романтична вечеря, наприклад. Це так, друзі. Мрію. Ось як воно має бути. Зверніть увагу, гроші за картою долі. Можливо, ви будете <clears throat> або грати весілля, або просто, наприклад, взяли шлюб, і ось у вас таке невеличке святкування. І ось тут вам за картою долі подарують гроші. Зверніть увагу, котик, романтичне почуття, в які суне носа хтось третій зайвий. Не допускайте до своїх особистих справ нікого, щоб потім нікого не винуватити. Шукаємо ще та прямуємо вперед. На третій розклад знак зодіака Скорпіони. На період з двадцять четвертого по тридцяте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Покровительство вищих сил, парасолька. Також стріли в колчані в десяточку. Успіх якийсь.
Каблучка. Це може бути одруження, а також якийсь договір, якщо у вас не стосується одруження. І розбите серце. За щось ви будете хвилюватися. Можливо, ось тут додаткова робота або переміна роду діяльності. То не хвилюйтесь, воно того не варто. Робота приходить і уходить, а серце нам потрібно завжди. Карта долі, розбите серце. Що б ви сказали? Сьогодні ми з вами на колоді колесо року подивимось для скорпіонів. Застереження, вісімка кубків та порада, двійка жезлів. Друзі, застереження. Карта вісімка кубків – це коли з вашого життя хтось уходить. Наприклад, ваше життя змінюється. Людина, котру ви вважали своєю рідною, вона може розвернутися та піти зовсім в інший бік. Іноді це робить боляче, ось розбите серце. Застереження полягає в тому, що ситуація двостороння. Якщо ви залишите цю людину собі, то йому або їй буде неприємно або боляче, тому що вона прийняла інше рішення. А якщо ви не залишите, не залишите собі, то вам буде боляче. Ось така ситуація, котра показує, який вибір ви можете зробити. Якщо ви не відпустите, то ви потім не зможете оцінити почуття, які справжні у вас або у тієї людини. Ось тут двоєчка жезлів, вона показує про щось нове, котре вже має розвиток на вашу користь. Це може бути будь-що, або бізнес, або особисті стосунки.
Іноді ми тримаємось за минуле і не розуміємо, що сучасність гораздо цікавіше та більш позитивна та корисна, яка має для вас бути. Саме скорпіони можуть вирішити цей ребус, подивитися та зробити, як буде краще. Відпустить або залишить, відкрити своє серце новим почуттям, а старі почуття відпустити з вдячністю за те, що вони були в вашому житті. No panic, як написано на круїзних лайнерах, в разі того, щоб не було нестандартних ситуацій, наприклад, шторм. На всіх рятувальних кругах це дуже цікаво, але, мабуть, правильно для нестандартних ситуацій, без паніки. Ось таким, друзі, для вас вийшов розклад. Сподіваюсь, вам було цікаво, позитивні моменти, моменти, а також корисні миті в нашому пасьянсі, саме для вас. До зустрічі на моєму каналі.